Костик, я хочу кушать, я хочу писать, я хочу вискас, я хочу кошка девочку. Да деньги взять.
Так, Павличек, ну, во-первых, не ный. Во-вторых, я все договорився со своїм братом, ми з ним з одної кладки. Він сказав, стопроцентна тема, сейчас часик второй, денег поднимаем, хватит на все, хватит на вискас, хватит на живчик, хватит на курей гриль, все буде круто.
В прошлый раз ти те же саме казав, а мене бомжи завернули в лаваш і хотіли з'їсти. І кричали: чебуреки, шаурма, безплатно, сорок гривень за порцію. Пішов в жопу зі своїми ідеями.
Не, ну прошлый раз я денег заработав. Просто ти тогда не казав, що тоже хочеш заработать. Цей раз буде на двоїх. Не переживай, стопудовий варіант.
Ти дивися, Костя, якщо ти мені збрехав, я насру твій лоток. Тварь, люблю тебе. Поїхали.
Десь на границі піймали кота, то кіт здоровий, що це за хуйня? З ним бувши ящер блакитний плавник із Балфоєна збіжав цей шкідник. Раптом ці терани згрупірувались, мамонтів били. Із крабів сміялись, нюхай тебе бруска, ірійський бобер, я твою мамку під рано пер. Мамо, ти єбаний, чуть попустись, єбать із поляни, ти поторопись, Костік засунув у велетня хуй, соратники лохи, то ти не психуй, що у велетні хуй.
Так, Костік, до мене тут пристав якийсь, а, хто такі охоронці світанку? Хто такі охранники? Вон що, утро, утро бережуть, поняв? Утро. Вампірська загроза. Костя! Костя, ми в сумерках!
Та ти поняв? Та ти поняв, це оці охранники за тебе. Просто ігноруй його, він ні о чому.
Ля, там драка, Кость, там деруться люди. Вартові, охоронці світанку. Та,
А може їм надо, може їм надо помогти?
та тут свидетель Єгови до мене пристав. Що він хоче? Я не вірю в твого бога.
Шли його в сраку, шли його в сраку.
Убивать вампір. Кудись він побіжав? Там драка, Костя.
Давай ми його завалим. Паша, я не хочу драться. Я сильно красивий, в мене панамочка.
Костя, на тобі вампір. На тобі вампір. Це ти кровосісь!
Да не, не, брат, ти що, не подумай превратно, це не я.
Це ти кровосісь! Проклятий вампір!
А, орк, помогай.
Вампір!
А.
Указ про винагороду. Указ про винагороду. Балгруг видатний постановлює усім здоровим чоловікам і жінкам. А, опять, Костя!
У, ухилянт.
Сядьте на корабль «Північна дівиця».
Понял.
От я б сів на північну дівицю, конечно.
<laughs> Э, ты подлый кот.
Пришвартований у воронячій скелі. Пливіть до... Іди в жопу, не читай. Як я вмію читати, я інтелектуальний кот. При... Що там, при... <laughs> Не забув, як читати. Пливіть до середвітря, а тоді боріться за пошуки. Убийте несправжнього драконородного, знаного як Барс. <laughs> Суки.
<laughs>
Перш ніж він досягне Солстейму. Сука. Мужик, мужик, я тоже хочу його пошупать. Ой, все шупаем, все шупаем мужика, все шупаем его.
А пот потрогаем.
Потрогаем, шупаем.
Ти не п'ющий? Я те умоляю, хто нализався з куми і пішов? Я даже боюсь представить, до кого ти пішов, щоб понюхать жопу, Павлік.
Ой, закрий рот. Мужик.
Пожалуйста, позовіть другого кассира, пожалуйста, позовіть.
Э, шесть полен, я зроблю нам по мушкету.
Паша, в жопу полено, на вулиці утро, пошли до мамонтов.
Господи, я ж котик. Я котик, а рублю дрова. Я ж маленький котик, такий пушистий, такий красивий. Мені би цей в лоток какать. Мені би корм вкусний їсти. Мені би диван дерти, що я делаю. Що со мною, що ж в моїй житті не так відбувається? Ой, полено, де його ти там взяв, це полено? Хоть би кучка уменьшалась, нет? Коти покидають лоток.
Ау.
Коти покидають лоток. Чо тут гола женщина ходить?
А тут вообще все перемешано.
А чо вони голі? Чо вони голі?
Так, не цепляйся до котов.
Хою. Де мужик, извозчик. Хочу наняти повозку. Ем, Маркарт, о, в Зоряницю. Кося, прощай. Я любив тебе як сестру. Пока. О, священник вам щось втирає. Що скидуватися надо? Скид... На свечки? На свечки надо скидувати. Я не буду скидуватися на свечки. Ти весь день тут работаєш? Да в тебе померла мама. Ти граєш пісні, сколько за час береш? Ой, не туди, не той текст, не той текст, не той текст. Е, можна замовити пісню? Можна, будь ласка, драконородний іде? По твоей губе. Давай, давай. Співай, женщина. Бо як...
Дурак.
Який бюст. Як... А я ще присяду на табуреточку. Касантін, я тут сидю один. Тут жінка фальшиве. Мальчик щось туди-сюди ходить. Ти де? Я тебе чекаю, Костенька.
Та я в Донстарі.
Костенька. Костенька, Костя, Касантін. Касантібла. Кас... Казантип, Касантіп, ти де?
Казаки.
Самый умный?
Додік, де шахта, блядь? Де шахта, Костя?
Побігли.
Віскаса нема.
Побігли.
Жопа вже горить. Лоток повний, нема цієї фігні купить, щоб замінити там, де я попісяв.
В шахте обед.
Мы реально будем работать в шахте?
Ну, надо пару раз копнуть, конечно, да, а чё не?
Мы, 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 мы будем работать в шахте? Ліда пиздує його. Ой, твою мать! Казала мені мама, не дружи з тим придурком, ідеї в нього кончені, легкі деньги, легкі деньги, заработок в Інстаграм, легко, все легко, все просто. десять гривень за два часа заработать легко, купить собі кохве, Нескафе, три в одном, все, що ваша душа пожелає. Не, я повівся. Я так не можу, люди добрі, скільки можна цього спама. Если ваш Кен тупа ящерица з Балфаєна, не ведіться до його уговори, не ведіться. Ой, господи, шахту три дня вже работаем, не кохве, не віскаса, я даже не попісяв. Я даже не попісяв. Мужик, не дивись так на мене, мені погано. Ой, ой, спиною, господи. Ой, як тяжко.
Мені здається, ти переграєш.
Рот закрой, брехло галіме, що в тебе за брат, який тебе не любить. Чо мы должны работать в шахте? Чо мы должны работать в шахте? Лида, Лида, я умираю, Лида. Ой, то нам выход на.
Так сказать, возвращаемся к корням.
Які корням? Які ко- Кнерна? Я тебе що, растение? Я тебе на овощ похож? Я що, огурчик, який треба по самі ці гланди засовувати, щоб почувствовать силу землі? Ти що, дурак? Ти диви на нього. Казантин, сволочь. А? Кося, ти де? Скотина? Падла вонючая, ди легкие деньги. десять років вже тут в этой шахте, господи. Тварь, я тебя сейчас найду, я тебе сейчас жопу на британский флаг порву. Я тебе засуну огурчик, иди сюда. Падла. А оно ты де? Что там делаешь? Кося.
Павлик, смотри, что я нашел.
Шо? Ко- Костя, це Фростморн. Де ти знайшов Фростморн, Костя?
Я добился того, что и не снилось моему отцу.
Костя, в тебе нет отца! Мужик ушел отсюда. Фростморн! Господи, воно бешене! Воно бешене.
Ха-ха-ха!
А.
Ха! А!
Як тобі не стидно?
А! Я удаляюсь.
Сволочь! Ти ж тепер будеш злим, Костя! Остановить безумца! Ти чого остановився?
Ха-ха-ха!
А, ну да.
Сволочь!
<laughs>
Стой! Стой, сволочь!
А.
Я не хочу бути паладином!
Я покорю Skyrim.
Криса ти! Чо ти став?
А, Мусорський.
Покоритель Скайрима!
А!
Стой! Тут падла! Отдай сало! От, сало отдай!
<chuckles> Не, не, не.
Там кусочок лишився! Отдай сало!
Не. Открий мені, пожалуйста, ці двері, я не можу открыть.
Ти що там ляпнув? Ти що там ляпнув? Ти що себе властелина мира почувствовав?
В мене, в мене фростмол, значить я главний, буде в тебе, будеш ти главний, а поки в мене.
Фростморн взяв за гордость. Фростмол.
Открий двері, сказав.
Ікея в тебе є. Так, чорні двері. О, я з ними не розговарюю, щас почнеться. Я білий, білий котик. Що є найбільшою маною в житті? Віскас.
Открий двері.
<laughs> Коли жінку розпилюють навпіл. Щасливий шлюб. Щасливий шлюб. В смислі я не гожусь? Тупі двері. Тупі двері безграмотні.
Открий двері, говорю. Тисяча плетей.
Ой, та лупися в сракольот. Ящерицу на взлет.
Ой, горе.
Что ты сделал, Костя?
Ой, горе, Паша.
Шо, Костя? Что ты? Костя! Костя!
Паша, ой, біда.
Что ты сделал?
Ой, біда.
Костя? Костя, что ты сделал?
Ой.
Костя!
Паша, я не хотів.
Что ты сделал? Падла! Костя!
Підійди до мене, я тут на, на окраїні, оце яка двері біжать темного братства. Я тут не дав.
Яка ти паскуда, ти що сделал, Костя?
Ой. Паша ругаться буде. Ой.
Костя, що ти сделал? Скотина! Ти що сделал? Лідочка, що він сделал? Де ти, придурок?
А вона жива?
Так усьо, Ліда возле мене. Ліда, що він сделал? Розкажи папі, розкажи папі, що він сделал.
Ё-моё, я не її. Я думав, я її вбив. І вона жива, все нормально. <chuckles> Ой, я розпереживався.
Ах ти скотина! Ти на Лідочку позарился, на мою сладку буську. Та я тобі очко порву.
Вона так упала, вона со скали, вона споткнулась со скали, так упала сильно, я думав, всьо, я в неї даже броню трошки забрать, забирать начав, а вона жива.
Споткнулась? Споткнулась, значить, да?
Фу.
От диви, от раніше, раніше було лучше, раніше небо було красивше, трава зеленіша, літка нормально виглядала.
По-моєму, круто.
Ой, господи. Ой, все було раніше лучше, да.
А ти знає, ти знаєш чого? Ти знаєш чого?
Чого?
А того, що о- оця наша торгова столиця Вайтран сильно розвилася оціми заводами, оціми фермами.
Чого? Да-да-да-да.
Аж там же що, там, там корови, а вони сруть, а сруть це що?
Да-да-да-да-да-да-да-да.
Це ж все в атмосферу, Паша, ну ти ж пойми.
Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да. Диви, воно проститутка йде.
Ну, ну. А, да, точно.
Да-да-да-да-да-да-да, понимаю, да. Оце, це що це за жизнь така?
І от і, ну як, Жить. Ти ж по раньше раньше було в- вино, був мед в Скайрімі, а щас разбавленна якась ссанина просто.
А. Да-да-да-да-да.
Шо ж ти, ну?
Таке по- віскас, який був віскас, ти береш, а там просто кусочки, кусочки стражника Вайтранського. А тепер що? Тепер кусочок стражника Фолкритського. А я не люблю стражників Фолкритських, мені вайтранські нравляться.
Це ж соєве м'ясо, соєве м'ясо, ну куда це, ну?
Та я вообще в шоке, в шоке. Ай, бережи мене хіст, господи. О, проститутка йде.
Да, да, согласен.
Опять.
Да-да-да, с палкою, на шо ты смотришь?
Повія, повія.
Ты халя халява, пішов отсюда, пішов.
О, фу, лярва яка. Ай, ой, фу, фу, шо? А ти чув? А ти чув, що в неї чоловік парикмахер?
Постриг свой ти не
Мерзкий.
<laughs> Ой, тут ці барбершепери, вот это, барберстрижери.
Мерзкий просто. Э?
Кстати, а чо у тебе така прическа модна? Ти шо, із цих? В барберстриж ходив?
Ой, все, я не хочу об этом разговаривать. Ой, все.
А не, не, подожди, а ти подожди.
Ой, все. Ой, все. О, женщина, мені сказали, що щось случилось з деревом.
<chuckles> Я знаю.
Господи, чиясь бивша пострадала. Ой, я помогу. Я помогу. Якось можна оживити це дерево. Дать їй похмелиться, півка з утра дайте, і ця бивша живе. Господи, мужичок просто. Ти що делаешь? М- мужик? Мужик, не психуй. Не психуй. Не. Грьобаний волшебник. А це що таке?
Паша, а чо тут так насрано?
<laughs> Ну, як би денег не хватило на біблю.
Ти шо гониш, Вась?
<laughs>
Тут же ж нічого нема. О, це моя комната, всё, всё.
Це моя, це моя.
Я тут.
А це моя. А ти де? А де ти? А ти тут? Да, це твоя, це твоя кам...
Взялась.
От там і спи. А я буду тут. Ой.
Чо з тебе тут срано? Ти посмотри, як в мене красиво, а в тебе срано.
О! Чого це в тебе красиво, в мене срано? В тебе говно все, одна спальня кроватка.
Бо в мене тут свічечки.
Вино стоїть, стояло. Снимай труси.
Хоче тебе ти
Снимай труси. Снимай труси, я сказав.
Та давай не надо.
Снимай. Ліда, скажи йому щось, він кончений, Ліда. Ліда, ти чого мовчиш?
Думаєш, вона і так цього не знає? Ліду застрелив, що ти робиш?
<laughs> До сих пор мовчить. Він ні слова не говорить. Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами узнаємо, як охотиться на конченого ящера. Спочатку винюхайте його сліди. А говном пахне. Потом ідіть по сліду цього конченого.
Вас можуть напугать, що це ой, це ящер опасний, не вірте, він кончений.
Ой.
От і він. Тихо підкрадіться до нього, нацельтесь йому в табло і вистріліть.
Що ти робиш? Що ти робиш?
Все, ящер готов к употреблению. Пишу.
Дай на табуретку.
О, подожди, в мене тут момент. Бесаме. Бесаме. Вийди, Ліда. Ліда.
Що ти робиш? Чого ти женщина?
Ліда, вийди. Ти що, її не помниш? Ми ж її вместе лупанули. Костя, я її до... Діти, если я <laughs> до сих пор живий.
А! Да, Павлічик.
Во-первых, де ледяная скорбь? Тебе вона ще есть? Щось я не бачу.
Павлічик, і, Павлічик, е, двісті гривень есть двісті гривень. Поэтому ледяная скорбь сейчас у местного кузнеца.
Ясного кузнеца.
Він щось був радий, коли мені його продавав.
Во-вторых, Константин, у нас нема денег. Ми хату купили, ми тепер бомжі, но з хатою.
Ні, ну, братик, ну, ну денег ми трошки підняли. Трошки підняли.
І що тепер?
Да, було сложно.
Що сложно?
Було сложно. Ну, в мене, в мене є ще одна тема. В мене є ще одна тема.
Тема?
В мене, короче,
Тема, да. Угу. Ага. Ну да, да, ти кажи, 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 кажи.
не стартуй. Ну, ти, ти не стартуй.
Ти кажи, кажи, кажи. Если тема погана, ти узнаєш, чим вона закончиться.
Ти не стартуй.
Давай, кажи.
Короче, короче, смотри, в мене, в мене друг, друг, він приходив, каже, є моментик, є, короче, ну, це, це кримінал, ми тихонько скажемо, виставимо хату.
Угу. Угу. Да-да-да. Да-да-да-да-да-да. Да-да-да. О, не, ну це хорошо.
Там з там, понял, э, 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 владельцы, владельцы уїхали не на довге время.
Хорошо. Ну.
Не на, у, у нас буде, там буквально несколько деньков у нас буде, ми быстренько до неї сейчас під'їжджаємо.
Ненадовго, да? Наскільки? Ага, ага, несколько дней. Угу. Ага.
Там ми, ми виносимо, ми за день все винесемо, все, продаємо, бабки, дівчата, е, солодкі рулети, все в нас буде.
Угу. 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 А Віскас буде?
Брат, обижаешь, конечно, будем. Підем на медоварню, попросим, щоб сделали вискас с медом.
Ну ладно. Ну ладно. Це раз я тебе прощаю. Ну если, если це брехня, я, ти понимаешь, що не буде твоя голова страдать?
Все, все буде чітко.
Кое-що друге в тебе пострадає.
Чуєш, брат, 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 пожалуйста, у- убери, убери прицел от хвоста. Ну, прошу тебе, убери, убери, убери. Чуєш, а, м- а можна питання? Можна питання?
Ну.
Де таку пушку взяв, Вася?
Я не хочу об этом разговаривать. Я не хочу про це говорити.
Не уходь от ответа, чого ти постоянно уходиш от ответа?
Я не хочу про це говорити. Я не хочу про це говорити. Ти мене задрав играть.
А, іди кое-що ще покажу. Не надо, Паша, не надо. Паша, не надо, не надо. Теб- Тебе посудять, тебе посудять, Паша, не надо. Смотри, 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 що є, смотри, що є.
Так ти її не продав.
А? Ні.
По-моему, история с ледяной скорбью хорошо все-таки не закончится.
Ха.
Да.
Костік мікрофон купив, звук став ніби соловей, ніби ззаді він стоїть, чувствую себе як гей. Костя бархатний смичок, красивущий він качок, звук як мед, а жопа шик на пеніс надіне він шашлик. Раніше Костінька репів, ніби стара шкапа, ніби в дупу горе стара потна жаба. Тепер же дітор цей говорить прямо в ухо, ніби рядишком стоїть, слышно, як він вздюха.